Весняна частина спортивного року подарувала місцевим рукопашникам можливість проявити себе на всеукраїнському рівні. Криворізька команда, як завжди, склала більшість у збірній Дніпропетровської області та вирушила на змагання у складі понад 70 учасників. Чемпіонат України з рукопашного бою серед юнаків та юніорів об'єднав дітей від 10 до 17 років.
Вікові категорії, як 10-11 років, це як себе випробувати на таких високих змаганнях, як чемпіонат України. 12-13 – це вже підводящі до розділу кандидат в майстри спорту, а 16-17 років вони вже через рік будуть битись по чоловікам, по дорослим.
Чемпіонат України з рукопашного бою зібрав понад 600 учасників з 14 областей. Наше місто представили рукопашники міської федерації та профільних клубів. За 6 років у спорті в активі 13-річного Миколи Лавриненка вже понад 70 медалей. А бронза і золото на всеукраїнській першості – чергова нагорода за наполегливість на тренуваннях.
Змагання були дуже круті, бої були запеклі, треба було позмагатися. Мені більше всього сподобався дозований контакт. Дякую, хочу передати тренеру В'ячеславу Ігоровичу Новицькому і всім, хто підтримував, батькам та друзям.
Змагання проходили у розділі ката та номінаціях «Легкий і дозований контакт». Дві золоті нагороди у срібного призера березневого міжнародного турніру у Бельгії Данила Глузенка.
Я выступаю в категории 16-17 лет, юниоры весом 85+. Это абсолютная категория, самая тяжелая. В категории у меня дрались два криворожца, ну и я. Самый тяжелый бой был, наверное, против моего одноклубника, но я справился.
Нині Данило Глузенко – володар путівки на участь у всесвітніх іграх. Вони пройдуть восени в Італії. Цей престижний міжнародний спортивний форум буде визначальним і для Катерини Кочерги. Майстер спорту України, срібна призерка міжнародних змагань у Бельгії, теж відвідала цими днями столицю, взяла золото національного чемпіонату та налаштована на активний етап підготовки до всесвітніх ігор.
Дуже важко буде, тому що буде дуже багато країн, тобто весь світ. Треба ходити кожен день, треба займатися, треба наращувати скорость. Будемо їздити на збори, які будуть влітку. Там будемо тренуватися з тренером, головним тренером збірної.
За підсумком чемпіонату України криворіжці вибороли 14 золотих, 13 срібних та 25 бронзових медалей. Іван Проводов, Валерія Косигіна. Цей день.